Мої вітання з Львівщини. Знову їду на свій город, але сьогодні буде дощити, тож, напевно, буду щось в теплиці робити. Вже трошки моросить дощик і бачу, вже така кропива красива. Треба сьогодні нарізати її і залити водою, зробити настій. В такій кропиві дуже багато є мікроелементів різних, які дуже потрібні нашим помідорам, перцям. Тож, напевно, все ж таки я сьогодні виділю час, прийду, це вже недалеко, ось сюди, і наріжу собі такої кропиви молоденької. Хай дасть силу нашим рослинкам рости. Так, я приїхала, сьогодні 22 градуси тепла в теплиці, хоча я сьогодні приїхала пізно. Трошки вже дощить, але нічого, у мене в теплиці дуже багато роботи. Відкрию зараз знову двері і форточку, щоб провітрилася теплиця. На ніч я ще не відкриваю форточки, тому що ночі ще досить холодні. Які в мене зміни в квітнику? Бачу, розпускається керія японська. У мене є два кущики, і я ще два розсадила, можливо, комусь подарую. Молочай хоче розцвітати. Дивіться, як розпускаються квіточки. Доронікум ще радує і цвіте. Гібіскус вже випускає листочки. І подивіться, я ще вчора казала, що моя спірея сіра не цвіте, а вона сьогодні зацвіла. Як наречена біленька. Має такі дрібненькі-дрібненькі квіточки. Але запаху немає такого вираженого. Ще в мене є ось така примулка. Лілії щораз то вищі. І вже хоче розцвітати фіалка. Хости щораз то підростають. Ось тут армерія вже буде розцвітати. Напевно, я її теж пересаджу звідси на гірку. Так. Отут мій клематис має таку решітку, я поставила, це в мене залишилося з огорожі. Одна, і зараз ще вам одну покажу. І ось тут друга, теж така решітка з огорожі. Я ось ставлю таку арматуру, і клематис по ній в'ється.
А є в мене ще один клематис. І, на жаль, в мене такої решітки більше немає. Треба щось придумати, тому що клематис хоче вже скоро чіплятися за щось, щоб витися догори. Він в мене посаджений ось тут, де моя арка така за 5 хвилин зроблена. І така арка дуже зручна, тому що її в будь-який час можна розібрати, поставити в інше місце. Це дві арматури я поставила, як бачите. І звичайна труба з води. Ось така був залишок, коли ми проводили воду. І арка готова. І в мене тут в'ється ліана шоколадна. Так що сьогодні мені треба срочно щось придумати, бо вже падає, бачите, клематис. Ось. Також в мене вже почала розцвітати айва. І це дуже такий гарний колір. Я як побачила, одразу захотіла такий кущик. Якщо ви думаєте, що я все встигаю, то подивіться, який в мене бур'ян ось тут на задньому плані. Ось там напереді я якось поміж дощі трохи обробила, пополола, ну а тут ніяк не встигаю. Бузочок набирає цвіт. Також набирає цвіт моя сакура. Я її теж покропила, тому що в неї теж є хвороби і шкідники. Так, тут в мене маленький кущик форзиції посаджений, з черенка я виростила. Також має бутони вже гвоздичка. А тепер подивіться, скільки квітів мені надавала пані Марія. Я лише попросила один кущик магонії. Ось пані Марія мені, бачите, такі відводки викопала. Бо каже, може, не всі приймаються. Тож вона мені стільки багато накопала. Я навіть не бачила. Подивіться, скільки в мене магонії. <laughs> Ну що ж, посаджу, якщо прийметься, то з кимось поділюся. У мене багато родичів є. Це ще пані Марія мені дала такий кампсис. Посаджу кудись. Так, оце я точно не знаю, я не перевіряла, але пані Марія казала, що це нічна фіалка. Але вона рахується як однорічна, здається. Потім напишіть мені, хто знає, або я потім перевірю в інтернеті, бо навіть не мала часу подивитися. Теж мені треба посадити.
І ще пані Марія мені дала ось таку рослинку, але я не знаю, що таке є. Чи то волошка, чи що то є. На жаль, я свої волошки посіяла жовті, ні одна насінина не зійшла. Так що поки сильного доща ще немає, мені треба це все посадити. І ніяк руки до помідорів не доходять, тому що квіти в саму першу <laughs> очередь треба посадити, щоб вони не в'янули. Ось так. Так що зараз я буду висаджувати, треба подумати ще куди. Ще мені пані Марія дала ось такий кущик. Бачите, корінь дуже гарний, хоча стебло не дуже красиве, але це нічого, головне, щоб корінь був в рослині. І це ось такий кущик буде. Це їй обламалася гілочка, тож вона мені теж дала. Я зараз зроблю череночки і посаджу. Розробила корневін 10 грам на 10 літрів. Усі рослинки, що сьогодні я посаджу, я їх підлию корневіном. Краще було замочити, але поки дощу немає, я хочу все висадити, не хочу залишати на потім. Тож розробила корневін. Так, якщо я не помиляюсь, 10 грамів 10 літрів води. Що я придумала для клематиса? Я взяла таку стрічку і ось так підв'язала. Це тимчасово, можливо, потім я щось придумаю, подивлюся, що у мене є, і щось поставлю надійне. А що це за стрічка? Це ось така стрічка. Хто пам'ятає, я була в Епіцентрі, я її купила. Це можна підв'язувати троянди. Зараз я вам покажу, як я троянди підв'язувала цією стрічкою. Ось дивіться, так можна підв'язати троянди такою стрічкою. Не знаю, наскільки вона буде, тому що якщо звичайним таким шнурком підв'язувати, то він тільки тримає через літо, через зиму його треба знімати, тому що він промерзає і він потім ненадійний. І ось тут я так підв'язала, бачите. Ну, тому що бувають сильні вітри і щоб трималося, щоб гілочки не падали. Кущики я посадила. Ось тут один кущик посадила, такий маленький. Тут магонію посадила по дві штучки. Тут одна штучка і тут дві. Всього було 5 корінчиків. Надіюся, приймуться. Якщо не всі, то хоча б половина. Але я тепер майже кожен день тут, то я буду дивитися, підливати. Надіюся, все прийметься. Хто пам'ятає, ось тут у мене росла кубея біла. Це в мене тут під горіхом біля моєї хатинки. Хатинку треба малювати, теж не знаходжу ще часу. Ось тут вже вишні зацвіли, а я й не замітила.
Тож я сюди посадила кампсис, надіюсь, він прийметься. Кампсис – це така рослинка, що вона і в тіні, напевно, буде рости. Це було б дуже класно, якщо він прийнявся, тому що у мене ось тут така зона відпочинку. Поки що тут ще стоять ось ці всі мої тики, як нас називають, для помідорів, для квасолі. А потім я це все заберу. І в мене є столик, лавочка така. Теж її треба помити. І ще раз, може, помалювати. І якщо б ось ця решітка кампсисом заплелася, було б дуже добре. Ось тут за другою гіркою я посадила свої нічні фіалки. Точно не знаю назви, але так мені пані Марія казала. Вийшло тут три і ще ось тут три вийшло. А ось це, не знаю, що це є, волошки чи щось інше. Тут дві посадила і з іншої сторони теж дві посадила. А це я висадила флокси свої, які я недавно придбала в Епіцентрі. Тут один флокс, а ось тут другий флокс. Не знаю, чи я вам показувала, але в мене зійшла картопля. Хоча така глиніста тверда земля, але насіння зійшло. Це картопля Краса, Діва, Фермер і ще якась одна, не пам'ятаю, як називається. Я посадила гортензію широколисну, і вона в мене прийнялася. Це я восени живцями ось так занурила в землю, і вона стояла в мене в теплиці, прикопана в землі, в горщику. Це мої кавунчики зійшли. Я ще досадила такі жовті кавуни, то, що не пам'ятаю, як називаються, я поставлю фото. Мені порекомендували. Також я вже посіяла трохи огірків, щоб потім посадити у відкритий ґрунт. Мені розсадою краще подобається вирощувати огірки. У мене є теплиця, тож я маю де їх тримати. А вже в травні місяці, коли вже не буде холодів, я прямо зі стаканчиків посаджу і вже тоді лишнього насіння не буду висівати. Також інколи буває, що огірки не сходять, а ми чекаємо і даром пустує місце.
Так в мене вже посходили огірки. Це посухостійкий і білий огірок. І також я гібриди теж висівала. Не тільки буду в теплиці їх вирощувати, а буду ще вирощувати у відкритому ґрунті. Ну і ще посіяла омелю, салатний огірок. Цей, що я минулого року вирощувала. А китайського диво цього року не висіваю. Хоча він дуже смачний і хрусткий огірок. Хочу показати вам свої помідори. Подивіться, у мене ще навіть ось такі помідори є, бачите, в таких 100-грамових стаканах. Є ось такі. Це я нижні листочки обірвала. Це стакани 330 грам. Ось так вони виглядають, бачите? От. Це банан золотий, це батяня, це апельсин. Бачите, як вони відрізняються по кольору. Так, чому я обриваю нижні листочки? Тому що високорослих помідорів вони не потрібні. Я так минулого року робила. Якщо ми беремо ось такий низькорослий помідор, то перша кисть буде після п'ятого листочка. І навіть тут я вже два листочки обірвала. Ось, бачите, один листочок і це другий листочок. І вже ось пасинки йдуть. Це помідор Верна, низькорослий. Бачите, як відрізняється, що низькорослий помідор, а що ось такий високорослий. Це детермінант, це індетермінант. Усі низькорослі помідори я висаджувала ось такі менші горшки. Напевно, вони на літру, я точно не знаю. А чому я їх так висаджувала, такі маленькі горшки? Тому що я вже на початку травня буду їх висаджувати в маленькі парнички під агроволокно. Ну, в перших числах травня, навіть в кінці квітня, посаджу картоплю і я займуся одразу пересадкою таких помідорів. Минулого року я 3 травня висаджувала низькорослі помідори під парничок, і це були дуже гарні помідори. Так, хочу сказати, що вже коріння досягло дна. Так, крім таких, дивіться, низькорослі помідори теж різні бувають. Бувають ось такі дуже низенькі, вони будуть до 60 см, а бувають ось такі трошки вищі, вони будуть метр, навіть може метр 20, бачите. Оце Фатіма, це Хурма, а це Вельможа. Ось три помідорчики. І теж я нижні листочки обірвала, тому що я не люблю, коли нижні листочки будуть мені лягати на землю. Все рівно кисті будуть вже Над п'ятим листочком. Я вже один, два обірвала листочки. Бачите, вже і пасинки є. Це все низькорослі помідори. Тепер вам покажу в більших горшках. Я висаджувала в 3 літри. Ось високорослий помідор. Це рожевий велетень. Ось так він виглядає. Тут я теж буду нижні листочки обірвувати, тому що я буду заглиблювати в землю, коли буду висаджувати. І просто вони мені не потрібні, хай зараз все заживає. Ще мені треба ось цю землю всю порухати, так, бачите, бо вона, по-перше, заростає бур'ян, а по-друге, треба, щоб повітря доходило до коріння, щоб була рихла земля ось тут. Візьму собі якусь вилку і ось так все порухаю і пополю. Крім того, мені треба підживляти, я маю підживку, а також я собі, напевно, завтра зроблю підживку з дріжджі. Так виглядає рожевий велетень. Так, а дивіться, який цей набагато більший. Теж горшок на 3 літри. І подивіться, яке коріння, бачите? Ось. Ці помідори я буду висаджувати десь 20 травня, не скоріше. І в таких трьохлітрових горшках вони нормально себе будуть почувати. Я не боюся, що там якісь листочки трошки, може, де хворіють, тому що, ну, я не можу так доглядати ретельно, як інші, бо в мене теплиця в селі, а я живу в квартирі. І інколи просто мені не хочеться, наприклад, в неділю приїжджати, щоб відкрити теплицю, то я там батька прошу або маму, щоб відкрили. Також я можу пізніше приїхати або скоріше закрити, ніж потрібно. І інколи тут температура 33 градуси, а інколи 10 градусів. Дуже міняється температура. Але все рівно помідори виростають. Хто дивився моє відео минулого року, то бачили, які в мене помідори. Оце коралові свічки. І подивіться, ось. Подивіться, як відрізняються. Цей набагато більший від цього. Все залежить від сорту помідора, в залежності, скільки ви підживки дали, в залежності, які коріння, чи скоріше ви посадили, чи пізніше. Так, ще один хочу показати, ось такому горшку в мене росте. Це чорний дебарао. Це дуже високорослий помідор, 2,5 метри він буде рости. Ось так він зараз виглядає.
І оце Чіо Чіо Сан, це будуть такі помідори чері, але вони не будуть дуже дрібні, наскільки я зрозуміла. Бачите, ґрунт забитий, бо це я брала свій глиністий ґрунт. І це добре, тому що якщо б я взяла торфяний ґрунт в теплицю, дуже швидко торф висихає, і це треба було, напевно, 2 рази на день підливати. А ось ця глина, вона тримає вологу. Правда, ну, така трохи забита земля, але якщо ось так порухати, то все нормально, бачите. Бур'яну багато є, але нічого. І теж я буду обривати листочки нижні поступово. Перший один, потім другий, тому що кисть буде або над сьомим, або над дев'ятим листочком в високорослому помідорі. І я буду заглиблювати цей помідор нижче. Це ще обірву. Таке волохате стебло, якщо його заглибити, то це все буде коріння. Тож я буду до цього листочка ще, напевно, заглиблювати. Тут я вже обірвала 3 листочки. Напевно, більшість скаже, для чого я так швидко садила. А висівала я 6 лютого. І висівала я ось такі маленькі стаканчики по 6 насінин, а потім пікірувала в такі стаканчики по одному. Потім робила перевалку в ось такі стакани, де 330-400 грам землі. А потім вже ще раз робила перевалку ось такі горшки. Звісно, це багато роботи, це треба багато землі, щоб такі горшки посадити. І це можна зробити лише тоді, коли є теплиця, або коли ви висаджуєте там приблизно 10 помідорів. І чому я так роблю? Тому що я хочу, щоб мої помідори скоріше дозріли, бо я живу у Львівській області. Якщо я посаджу пізно помідори і ось такі маленькі, наприклад, як ось ці, з маленькою кореневою системою, то вони в мене будуть родити дуже пізно і не встигнуть всі помідори визріти. Навіть якщо я висаджую ось в таких горшках, де коренева система має повністю заповнена на 3 літри, і вони вже майже цвітуть, коли я їх висаджую, ніякої травми для них нема, тому що я поливаю, і цей корінь майже заплітає всю землю, я цей корінь виймаю і легенько ложу в ямку в землю. Тож мої помідори не в'януть, не падають, вони будуть усі ось такі. Подивіться, який стовбур, бачите? Вони не падають, не ламаються. Я не говорю, що це правильний метод, я говорю, що цей метод підходить для мене.
Я не женуся, щоб в мене стебло було дуже високе, ламке і падало. Для мене основне це корінь. Якщо буде корінь, то стебло по-любому виросте. Дам підживки, посаджу у ґрунт і все буде добре. І ще до 20 травня, то ще в теплиці воно підросте. Подивіться, ось тут який стовбур, бачите? Ось, нічого не падає, нічого не ламається, все буде гарно рости. Звісно, це треба мати багато горшків. Я за пару років назбирала їх. Можна, звісно, придбати такі горшки, і це буде на багато років. Потім просто помити, поскладати і все. Так. Буду свої помідори підживляти. Буду ось так рухати землю, буду нижні листочки по одному, по два обривати, тому що вони не потрібні. Звісно, кожен листочок виконує функцію фотосинтезу, але якщо він ось так дуже низько і вже такий кволий, то його можна обірвати, я так думаю. Зараз вам покажу, скільки в мене помідорів є усіх. Так, хочу вам показати свою теплицю. Не є все ідеально, але воно все поправиться. Отож, в мене тут є <clears throat> посаджені і в ґрунт помідори. Ось бачите. І також в таких ящиках стоять, в стаканах. І всього в мене тут 364 помідори. Решта ще є в малих стаканах і ще в мене вдома є. Десь в мене є до 500 помідорів. Так. Ось таких ящиків у мене є 1, 2, 3, 4. Таких ящиків у мене є 13 і по 16 штук я кладу в такі ящики. Ще в мене є 120, бачите, в таких горшках посаджено. Я ще всі не досадила, тому що треба їх шукати і досаджувати. Не було в мене часу, бо я то мамі допомагаю, то собі щось зроблю. Можливо, завтра буде дощ, то я ще досаджу в горшки. У мене ще є горшки. А якщо не вистачить горшків, то просто обрізаю бутилку на дві частини і саджу помідор. Ось так. Бутилку обрізала, великі дири зробила внизу і посадила, і помідор нормально тут росте. Минулого року я так робила. Звичайно, в горшках краще, ну, але так теж можна. Навіть верх бутилки теж я використовувала. Просто курок відкривала, запихала в ґрунт, насипала землі і садила помідор. І дуже добре ось так під стінкою вони стоять і не падають, якщо горлишко занурити в ґрунт. Ще я висадила ось огірочки. У мене є огірочки Зозуля, Бобрик, Бейбі, Артист, Гектор і Юліан.
Це всі такі огірки гібриди. Самозапильні. Ось тут вже є три листочки. Я ще його не висадила. Тут вже є три листочки. Не вистачає мені на все часу. Отак в мене виглядає моя теплиця зараз. Тут в мене будуть жовті усі помідори. І ось весь цей ряд це є жовті помідори, другий ряд це є в малих горшках, це є низькорослі помідори. Тут висаджені теж жовті помідори, ще в мене салат є. Тут у мене буде рядочок рожевих помідорів. Ось. А тут в мене будуть екзотичні помідори, тобто такі темні, смугасті, як чорна груша, чорний труфіль, вернісаж, хамелеон, амурський тигр. Це в мене тут будуть рости. Це в мене будуть усі червоні помідори. Тут вся теплиця була заставлена, то я трохи позабирала там той парничок, квіти. Тут були і кавуни, і дині, бачите, кавуни сходять, дині, і гарбузи, і кабачки, все було тут. Я трохи забрала, тому що неможливо було зайти в теплицю. Взагалі я це все не люблю, щоб було наставлено. Саме кращий варіант, коли ось так помідори собі нормально ростуть, нічого їх не затіняє, легко можна підійти, можна їх підлити, підживити, можна обірвати нижні листочки, можна зрушити землю, щоб була пухка, якщо часом вона не є пухка. Бачите, огірочки. Так, і ще тут в мене є помідорчики трошки менші. Ось дивіться, як бур'ян росте. Так, хто не знає, зайшов перший раз до мене в гості на канал. Ось цю розсаду я виростила в двохкімнатній квартирі. В мене є 5 підвіконь. Крім 500 помідорів, я ще виростила перці, баклажани і десь до 30 видів квітів. Якщо хочеться, то можна виростити. Звичайно, трохи є проблеми. Я мала ще, крім 5 підвіконь, ще один стелаж мала біля вікна. І світила я тільки вечором 3-4 години.
Бачите, в мене в теплиці вони трохи посиніли, трохи такі темні, тому що, ну, це теплиця, я роблю і протяг, бо щоб не було конденсату. І вони в мене в таких екстремальних умовах. Як я вже казала, тут або 30 градусів тепла, або 10 градусів, або 15 градусів тепла. Я тут не живу і я не можу контролювати весь час температуру. Стараюся приїжджати кожен день, відкривати теплицю, ну, але як коли виходить.
Бажаю усім мирного сонячного дня, щоб ми могли трудитись і в дальнішому получати урожай або милуватись квітами. До зустрічі!